Ефективна підготовка військ. Мова тут не лише про тактичну медицину чи вогневу підготовку. Військовослужбовці наполягають, це комплексні навчання. Разом із бойовою роботою під ворожими дронами, майстерністю швидко пересуватися по бездоріжжю, а ще морально-психологічною підготовкою. Мій колега Анатолій Журавльов відвідав тренування військовослужбовців і далі його репортаж.
На квадроциклах та по бездоріжжю бійці прямують на завдання.
Водії зачехляють техніку. Плюс.
За легендою навчань, спочатку треба подолати природні перешкоди. Далі штурм ворожих позицій. Перед цим бойове відпрацювання по противнику. Умови навчань наближені до бойових, над головами кружляють дрони. І ось основна робота.
Аварія! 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 Плюс один, быстро! Перехопи з прострілом! Назад, назад!
На цих кадрах досвідчені воїни, але вони зазначають, тренування – невід'ємна частина служби.
Відсотків 60, да, всього часу займає тренування в будь-якому разі. Кожен по своєму напрямку, да, відрабатує навички, да, для, опять же, подальшого виконання вдалого бойових завдань.
Злагодження дій, стрільби, тактична медицина. Під час навчань у цьому підрозділі задіяні різні фахівці, зокрема й оператори наземних роботизованих комплексів.
Я завжди відношусь до людей так, як хочу, щоб вони відносились до мене. Все. Такий, може, він заїжджений, старий, філософський секрет, але він працює.
Боєць за позивним «Єнот» розповідає про стосунки в колективі. Одне з його завдань у підрозділі – навчання військовослужбовців.
Частина хлопців – це люди
БЗВП. Вони пройшли курс БЗВП, і тут ми їм додатково підвищуємо їхній рівень. Частина хлопців, яка безпосередньо вже приймає участь в бойових діях. Ми ділимося своїм досвідом, вони діляться своїм досвідом. Ми це поєднуємо в общий знаменник і покращуємо результати.
А ще гуртувати людей допомагає козацький підхід, зазначають захисники. Про традицію у лавах не забувають.
У нас є славні традиції нашого підрозділу, таких як немає в інших. У нас, на прикладі, у кожного командира є своя шабля. Крута традиція, коли командир, який йде там на підвищення чи покидає підрозділ, він передає шаблю як символ підрозділу. Тому що шабля – це символ боротьби. Да, якщо булава – це символ влади, то шабля саме символ боротьби.
Ви знаєте, як сім'я вдома, ні. Сім'я і тут є, і в нас вона тут велика, от, ну, дуже велика. Дружня, позитивна, працьовита. Кожен працює в своєму напрямку, старається. А комбат це як батько. От <laughs> він мотивує <laughs> дуже позитивно нас. У нас ще є такий девіз, він теж нас мотивує дуже сильно. Сила духу, сила рішення.
І в свою родину, кажуть бійці, раді прийняти нових посестер та побратимів.
Увійшов цей кураж, якось воно так от закружилось, що дуже великі успіхи маю з БПЛА. Я попав саме туди, куди і потрібно. Всі свої, колектив дуже добрий, дружній.
Це взаємодія між підрозділами, між особовим складом постійно, наголошую, не тільки тоді, коли у нас там <laughs> проводяться стрільби, проводяться якісь заняття, а постійно спілкуємося з особовим складом. Всі командири різних рівнів, вони повинні розуміти, про що боєць думає, які в нього проблеми, для того, щоб можна було вирішити всі нагальні питання.
Чекаємо всіх. 4-й батальйон, 118 бригада.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.